Не плач, прошу, вже більше не болить. Криваві рани янголи зцілили. Я так у сни боявся прилетіть. Я бачу, як ти плачеш на могилі. Матусю, рідна, ти пробач мене, що я вернувся прапором накритий. У вашім серці біль цей не мене Для тебе стало чорним світле літо. Я не боявся лютих ворогів, не відступав. Які бої б не були, своїм життям країну захистив, та мої очі вже навік заснули. Ти знаєш, я по іншому не міг, бо виростала ти мене такого. За батьківщину на війні поліг я маю крила в небі біля Бога. У сни до тебе ще прийду, чекай, мене обіймеш разом ще поплачемо. Прошу, живи, від горя не вмирай. Я на землі вогонь пекельний бачив, я повернуся знову у бої. Нестися буду вітром без спочину. У тому пеклі друзі всі мої, заради них я сто разів загину, але їх захищатиму від зла, а ворогів спалю вогнем гарячим. Ти знаєш, яка людь в мені жила, ми і на небі ката не пробачимо і тут чекає нас останній бій ми будемо стояти всі пліч попліч, настане потім світлий день новий, ми навіть з неба прийдемо на поміч, і зацвіте країна без війни, на небі спокій врешті запанує. Повернуться живі батьки і сини, нову країну кожен відбудує. Не плач, прошу, пробач, що не прийду. Для мене доля інша написала, Та я для тебе зіркою зійду, Моя зоря для тебе засіяла.